У Чернівцях продовжують політичне переслідування кандидата в депутати.
Це є брудні політичні технології людей з Народного фронту.
Громадянська мережа «Опора» заявила про те, що Ростислава Білика розшукує міліція. У Чернівцях на вулиці Політаєва зайнявся полум'ям автомобіль депутатки міської ради від фракції «Фронт змін» Наталії Козлової.
Пошкоджено тільки моторний відсік та капот, решта автомобіля була врятована.
Цей інцидент не набув би таких яскравих політичних кольорів, якби не бездоказове звинувачення опонентів у підпалі. Прокуратура вимагає суворішого покарання для вбивці двох буковинців. Про все це та ще багато інших кримінальних подій Буковини розповім вам я, ведуча Марина Черней. Це програма «Місце злочину». Отож, розпочнемо. Новина про розшук кандидата в депутати Ростислава Білика сколихнула інформаційний простір міста. Нещодавно в його квартирі проводили скандальний збройний обшук, а сьогодні він з'явився у списках осіб, котрі переховуються від органів влади. Подробиці резонансної справи далі у сюжеті.
Сьогодні близько десяти представників місцевих та всеукраїнських ЗМІ не змогли отримати жодної інформації від У М В С області з приводу появи імені Ростислава Білика у списках розшукуваних осіб. А про сам факт розшуку дізналися від організації Г М «Опора».
Якщо обласна міліція дає підтвердження опорі, то вона має надати підтвердження і всім іншим журналістам, які звертаються за цим коментарем. Опора пише, що їм надано цей коментар офіційно. Опора у нас тепер йде якимось виданням від міліції, чи є якісь особливі пріоритети.
Минулого тижня у Ростислава Білика провели збройний обшук у квартирі, де він проживає, та в помешканні його батьків. Проте досі невідомо, чи щось було знайдено. Незважаючи на гучну заяву міністра М В С Авакова розібратися за два дні, справу до суду досі не передали. Відомо, що розслідування проводиться під політичним тиском нардепа Максима Бурбака через його близьке знайомство з однопартійцем Аваковим. В інформаційному просторі чути багато гучних політичних заяв у той час, як інформація щодо розслідування та доводів замовчується. У партії «Рідне місто» цей процес називають нічим іншим, як дискредитацію їхньої політичної сили діями влади.
Це є брудні політичні технології людей з Народного фронту. Ну, перше, він не переховується. По-друге, ви бачите, що це є політична справа, вона замовна, і сьогодні влада таким чином е, розправляється публічно з своїми опонентами.
За словами Володимира Бешлея, влада ставить палиці у колеса рідного міста, а справу Білика будуть затягувати.
Владі вдалося украсти в рідного міста один мандат. Ви знаєте, згідно паралельного підрахунку, у нас мало бути одинадцять депутатів міської ради від рідного міста.
Натомість, вже коли офіційно озвучили результати, вже десять.
Ситуація, в яку потрапив викладач Ч Н У Ростислав Білик, не залишила байдужими його друзів і колег по кафедрі.
Я його вважаю дуже великим фахівцем в своїй справі і відмінним викладачем. Протягом такого великого періоду часу я зрозумів, що це людина, якій можна довіряти. І все, що зараз каже преса, ну давайте все ж таки будемо більш об'єктивними.
І в цій ситуації мене, якщо чесно, дуже обурює е, усі ці розмови і чутки, які зараз лунають містом. То ми маємо поважати закон, про який зараз так багато говориться. І маємо не забувати про презумпцію невиновності, яка у нас є.
Студенти, в яких проводив пари Ростислав Білик, розповіли про нього як про викладача.
Він багато показав, як насправді відбуваються процеси в економіці. Також з ним було цікаво, адже він міг пожартувати і відносився до студентів як до рівних.
Скажу, що він чудовий викладач. Індивідуальний підхід, практично орієнтовані знання, гнучкий спосіб викладання пари. Взагалі людина стимулює до, до мисленнєвої діяльності.
Останній семестр Ростислав Білик не займався викладацькою діяльністю, а зосередився на наукових публікаціях. Жодної агітації на факультеті не проводив, розповідає декан економічного факультету Ч Н У.
Мені здається, що на даний момент ці всі коментарі, е, різні коментарі, дуже часто мають політичну заангажованість напередодні другого туру виборів. І я б хотів утриматись від будь-яких політичних коментарів.
А розібратися із ситуацією і дати правову оцінку повинні правоохоронні органи та суд, переконаний Руслан Білоскурський.
Зведення рахунків чи самозаймання. У Чернівцях на вулиці Політаєва загорівся автомобіль депутатки міської ради від фракції «Фронт змін» Наталі Козлової. Цей інцидент не набув би таких яскравих політичних кольорів, якби не бездоказове звинувачення опонентів у підпалі.
В автомобілі «Лексус», що у користуванні екс-депутата Чернівецької міської ради Наталії Козлової, яка не потрапила до міськради нового скликання, загорілось моторне відділення. Сталося це близько п'ятої ранку.
Пошкоджено тільки моторний відсік та капот, решта автомобіля була врятована.
За словами депутатки, пожежу вдалося уникнути завдяки сусідам, які не спали у цей час.
Благодаря соседям, которые в первую очередь, они не мне сказали, а начали ведрами тушить, водой тушить машину. Ну, половину машины, да, сгорела. Основная часть сгорела, так как она уже была как бы не совсем новая. На сегодняшний день восстанавливать нету смысла совершенно.
Наталя Козлова каже, це помста за те, що на одній із виборчих дільниць зафіксувала підкуп студентів.
Я присутствовала на избирательном участке, на котором проходили именно подкупы студентов. И я, я составляла эти акты, мы их, я их задерживала вместе еще с одним помощником, еще с одним наблюдателем, который представлял там своего депутата.
И благодаря этому вот сейчас есть это уголовное дело, и благодаря этому это все расследуется.
Лояльні до місцевої влади ЗМІ підхопили цю інформацію та подали її у маси як підпал, випереджаючи висновки правоохоронців. Крім того, голова фракції Народного фронту нардеп Максим Бурбак заявив, що це політична розправа опонентів, маючи на увазі партію «Рідне місто», що зайняла на виборах у Чернівцях перше місце із майже двадцяти відсотків голосів виборців. Минулого тижня через звернення Бурбака та під тиском міністра Авакова озброєні правоохоронці проводили обшуки у квартирах представників цієї партії в Чернівцях. Тепер під час другого туру виборів вони знаходяться під тиском слідчих, що унеможливлює нормальну роботу штабу. А сьогоднішні події називають брудними політичними технологіями.
Це свідома провокація. Для цього і було зроблено цей підпал, для того, щоб звернутися знову до, до Авакова, знову показати це по всіх телеканалах і для того, щоб знову тиснути на рідне місто. Ми не боїмося, ми не боїмося ніяких розслідувань, ми не боїмося ніяких заяв, тому що ми знаємо, що правда на нашому боці.
Підпал напередодні волевиявлення – це гарний привід ще раз нагадати про себе і звинуватити конкурентів задля мобілізації власного електорату та дискредитації опонентів під час другого туру виборів мера Чернівців, говорять учасники виборчого процесу.
Я переконаний, що до п'ятнадцятого числа, до дня другого туру, влада влаштує ще не одну провокацію. Ми до цього готові і звертаємося до всіх чернівчан і просимо розуміти, що це все виборчий процес і піар-технології теперішньої влади.
На офіційному сайті міської ради декларацію депутат Козлової знайти не вдалося. Щоправда, є інформація про те, що минулого року її дохід склав двісті шістдесят п'ять тисяч гривень, а от у графі земельні ділянки та автомобілі – прочерк.
У меня нету каких-то там долгов, у меня нету врагов. Э, Естественно, что это сделано по политическим мотивам.
Інші джерела повідомляють, що власником «Лексус», який загорівся, взагалі є інша людина, приватний підприємець. І версію щодо інших мотивів не варто відкидати. Цьогорічну виборчу кампанію чернівчани називають найбруднішою. Відзначилась вона і нападом на пенсіонера-агітатора від партії «Солідарність». Сталося це сімнадцятого жовтня у під'їзді того ж будинку на Політаєво, одинадцять. До цього інциденту причетність мала і Наталія Козлова, адже на той час це конфліктувало з її інтересами. Саме депутат Козлова з оточення фронту змін на цьому окрузі під час передвиборчої кампанії активно агітувала за представника народного контролю. Однак згодом постраждалий пенсіонер просто відмовився надавати свідчення. А щодо приходу народного контролю у Чернівцях, за яку так вболівала пані Козлова, то він відзначився судовою тяганиною за підробку документів першого номера списку Юлії Савтенко. А що ж до автівки Козлової, то наразі правоохоронці шукають свідків інциденту. Від коментарів поки що відмовляються.
Дев'ять років тюрми за вбивство. Нагадаємо, у новорічну ніч дві тисячі п'ятнадцятого року житель Малинівки у нетверезому стані застрелив з мисливської рушниці односельчанина. Трагедія трапилася на обійсті вбивці. У липні цього року Новоселицький районний суд розцінив вчинений злочин як вбивство через необережність і засудив винуватця до п'яти років позбавлення волі. Проте прокуратура з вироком не погодилася і подала апеляцію. Апеляційний суд Чернівецької області задовольнив звернення державного Обвинувача скасував вирок суду першої інстанції та визнав винним засудженого за умисне вбивство, призначивши покарання у вигляді дев'яти років позбавлення волі. У той же час на тринадцять років посадили за ґрати жорстокого вбивці з Вижниччини. Нагадаємо, шостого червня дві тисячі п'ятнадцятого буковинець до смерті забив тридцятивосьмирічну жінку та її п'ятдесятиоднорічного свекра. Після чого підпалив оселю та втік, хоча в домівці залишалися троє малолітніх дітей.
Зловмисника, котрий втік з місця події, оперативно знайшли співробітники управління карного розшуку М В С та сектору карного розшуку Вижницького райвідділу міліції. Наразі йому оголошено про підозру у скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою статті сто п'ятнадцятої, це умисне вбивство, та частиною першою статті сто двадцять першої, це умисне тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України.
Нині Вижницький районний суд виніс вирок. Чоловіка визнали винним одразу за чотирма статтями Кримінального кодексу. Втім, прокуратура з рішенням суду не згодна і готує апеляцію, оскільки, на їхню думку, підсудний заслуговує на суворіше покарання, а саме на п'ятнадцять років ув'язнення замість присуджених тринадцяти. Не пропустіть протестування кандидатів до нової поліції, заборонені ліки на ринках Чернівців та про небезпечні знахідки прикордонників. Д Т П на перехресті. У Чернівцях не розминулися «Фольксваген» та «Форд Коннект». четвертого листопада близько обіду на перехресті вулиці Ірини Вільде та братів Руснаків сталося Д Т П. Зіштовхнулися автомобіль «Фольксваген» сріблястого кольору та чорний «Форд Коннект». Постраждалих немає. А в селі Тисовці водій автомобіля «Шевролет Ніва» об'їжджав фіру, яка їхала назустріч тим же боком дороги, що й позашляховик. Під час маневру водій автівки зачепив пішохода, жінку тисяча дев'ятсот тридцять третього року народження. Вона впала на асфальтно-бетонне покриття, її госпіталізували та врятувати не вдалося. За гроші можна отримати все, навіть обмежені в обігу лікарські препарати. Правоохоронці спіймали на гарячому чернівчанина, котрий незаконно збував пігулки з психотропним ефектом. Як з'ясувалося, заробляв у такий спосіб не лише житель обласного центру. Більше у сюжеті Ірини Шевчук.
У Чернівцях чоловік продавав ліки, котрі містять психотропні речовини. Буковинець реалізовував свій товар на одному з найбільших ринків обласного центру. Злочинця спіймали на гарячому під час продажу декількох блістерів лікарського засобу.
Задокументовано злочинну діяльність тридцятидев'ятирічного мешканця міста Чернівців, який на одному з ринків міста Чернівців розповсюджував е, лікарські засоби, які в своїй структурі містять наркотичні психотропні речовини.
Як стало відомо, чоловік уже має судимість. Нині стосовно нього розпочали кримінальне провадження.
Слідчі кваліфікують дії чоловіка за ознаками злочину, передбаченої статтею триста двадцять першою, а саме незаконне виробництво, виготовлення, придбання, перевезення, пересилання, зберігання з метою збуту або збут отруйних Чи сильнодіючих речовин або отруйних чи сильнодіючих лікарських засобів.
Крім того, в аптеках Сторожинецького, Новоселицького та Кіцманського районів фармацевти продавали у великій кількості ліки, які відпускаються лише за рецептом. Порушники викрили під час заходів з протидії наркозлочинності в області.
Наркопритон у квартирі. двадцятиоднорічна кельменчанка у власному помешканні разом із неповнолітніми місцевими жителями вживали наркотики. Під час огляду будинку фігурантки міліціонери знайшли пристрій для куріння марихуани та залишки наркоречовини. З'ясувалося, що це вже не перший незаконний досвід дівчини. Наразі у місцевому суді розглядається кримінальне провадження. Чернівецькі прикордонники спільно з працівниками митниці у пункті пропуску Росошани вилучили спортивно-мисливські набої, які громадянин Молдови намагався перевезти до України у своєму автомобілі. Під час поглибленого огляду транспортного засобу за допомогою службового собаки у дверцятах автівки було виявлено сорок один снаряд калібру п'ять і шість міліметрів до спортивно-мисливської зброї. Власник набоїв не зміг чітко пояснити, з якою метою перевозив через державний кордон заборонені предмети. А на пункті пропуску Джурджулешти молдавські співробітники затримали автомобіль. З нього вилучили шістдесят п'ять кілограмів гашишу. Автівка зареєстрована в одній з країн Є С, виїжджала з Румунії. За попередньо встановленою прикордонниками суміжних країн інформацією, вантаж автомобіля планували доправити в Росію через територію України. Тестування майбутніх поліцейських триває. Про те, що очікує кандидатів до нової поліції, далі.
Ми з тридцятого числа починаємо вже тестування всіх наших кандидатів. Починається перший етап, це тести загальних навичок, так званий джі ес ті, який почнеться тридцятого числа в місті Чернівці, і ми будемо щодня тестувати близько чотирьохсот людей. Це таки у нас дуже велика пропускна здатність, тому що, завдячуючи нашому У В С і місцевим вузам, ми зібрали одну з найбільших тестових центрів, десь біля вісімдесяти комп'ютерів, тобто щодня по п'ять заходів буде тестуватися чотириста людей. З огляду на те, скільки ми зібрали анкет, який може бути зараз відсів по анкетах, тому що є дуже багато дублікатів, є багато анкетів, які не відповідають по віку і так далі. Я думаю, що десь за десять днів ми маємо завершити перший етап, тобто чотири тисячі людей ми пропустимо через наш центр. Можливо, десь наприкінці, а можливо, трошки раніше, в нас почнеться вже військово-лікарняна комісія, тому я буду просити наших колег-медиків з місцевих клінік, щоб вони оперативно готували документацію для наших кандидатів. І все в нас на даний момент те, що можу повідомити. Подальші всі етапи ми будемо анонсувати. Мені буде допомагати тут, тут, тут Олександр Лаєвський, це наш працівник патрульної поліції з Києва. Він буде Максимально тут задіяний в керуванні цього процесу, в координації. Я теж буду приїжджати, я буду сподіватися, що я буду частіше вже приїжджати, тому що зараз на етапі тестування потрібна буде більша координація. У нас є два види, ну, не відмова, а тобто люди не проходять по двох причинах. Одна причина, якщо, ну, скажімо так, за рейтинговими показниками вона опинилась нижче того рейтингу, той риски, на яку ми набрали якось, в якійсь області, вона просто залишається в нас в резерві. Людина, яка в резерві, тобто вона відповідає всім нашим вимогам, але просто немає зараз місця в цьому місці, щоб її набрати. Так? В тому, в цьому випадку в неї є право подавати в будь-яке інше місто, в будь-який час і проходити тестування і бути набраним в департамент того міста. Якщо ж людина провалила тести, які стосуються стану здоров'я, наприклад, так? Або фізичної підготовки, то ми зазвичай даємо їй шість місяців підготовки, тобто це той термін, за який вона може змінити або стан свого здоров'я, або підготуватись фізично, фізичну форму підтягнути, щоб ще раз податися. Їм, якщо відмовляється, їм приходить лист, в якому каже, що протягом шести місяців їх вони не можуть подаватись, а після цього вони знову зможуть подаватись в будь-яке місто і проходити тестування, бути набраним в департамент того міста, де вони подались. Тому, відповідь на ваше питання, так, людина, яка не пройшла в інших містах, це не стосується тільки Франківська, це стосується і Ужгорода, наприклад, або Львова, або Луцьку, або Тернопіля. Якщо вона не пройшла, вона може подаватися в Чернівцях. І якщо вона проходить всі наші критерії і в нас є місце для цієї людини, вона може тут проходити службу.
На цьому все. Такими були кримінальні новини краю за минулий тиждень. Не перемикайте, залишайтеся з нами в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». До зустрічі!